Дружини та матері військовослужбовців 95-ї аеромобільної бригади, чоловіки яких сьогодні знаходяться на сході країни, прийшли на зустріч з головою облдержадміністрації з вимогами. 10 пунктів проблем, до вирішення яких вони вимагають долучитись Сидора Кізіна. Їх чоловіки мобілізовані 3 місяці тому на 45 діб. Додому й досі не повернулись. Пояснити чому попросили обласного військового комісара.
Після тільки указу президента про демобілізацію це питання буде розглянуто, що стосується повернення чоловіків до місць постійної дислокації. І воно не змінилося.
З ротацією військових 95-ї аеромобільної взагалі проблема. Майже весь склад бригади на сході, а замінити його ніким. Деякі питання, з якими звернулись до голови облдержадміністрації жінки, вирішуються у юридичній площині і зі зміною законодавства.
Я особисто буду звертатися до депутатів Верховної Ради, щоб законодавчу ініціативу внесли, змінили деякі зміни.
Є чимало добровольців із числа військових, які брали участь в операціях в різних гарячих точках світу. Вони готові замінити мобілізованих чоловіків, які такого досвіду не мають.
Ми будемо виступати з ініціативою, щоб внести зміни до законодавства, щоб ці люди могли піти і захищати батьківщину, тому що вони хочуть і вони можуть це робити.
Від обласної влади і військових керівників регіонального рівня мало що залежить. Прохання жінок Сидір Кізін обіцяє оформити у звернення до Верховної Ради та Генерального штабу вже від свого імені. А поки з тривогою жінки чекають новин із Сходу.